Мініатюра "Зустріч двох друзів". Саша, займи п'ятсот гривень.
Не можу, у мене тільки двісті.
Ну ти давай двісті, триста будеш винен. Вушні палички Танюшка, відчуй, як Танюшка лізе тобі в вушка.
Де Валера?
А зараз випадок в... Випадок в сім'ї. Дивимось.
Люба, та відпустити нашу доньку під мою відповідальність.
шістнадцять років назад мене вже від, під твою відповідальність відпускали, і що вийшло?
Валера?
Голодніше студента може бути тільки студент, у якого ще й дівчина є. А зараз зустріч під куполом цирку. Дивимось.
Доброго дня! А ви вірите в Бога? Ну візьміть, ну візьміть брошурку, візьміть, будь ласка.
Екстрасенси, коли напиваються, телефонують своїм майбутнім. А зараз мініатюра вчителька української мови на побаченні.
Коли я тебе встретив, мої очі налилися вогнем
Зустрів. Вогнем.
палкої любві.
Палкого кохання. Так, а тепер зберися і все речення повністю.
Коли я тебе зустрів, мої очі налилися вогнем палкого кохання.
Боже, ти в мене такий романтик. Офіціант. Ми будемо замовляти пюре з духмяним тмином і жовто-гарячими помідорами і питимемо морквяний сік. Ну не знаю, морквяний, духмяний, тьмяний, не знаю. Записав, давай сюди листочок. Шановний, у вас три помилочки, на чайові навіть не розраховуйте. Тобі сумно й одиноко? Твоя квіточка вже розцвіла? Горобці щебечуть? Тоді бери сімки, гайда до клубу. У клубі будуть танці.
У клубі були любі танці, танці, веселе було тобі.
Для вас виступала КВН команда «Діти трактористів». Дякую!
Ваші оплески, К В Н команда факультету кібернетики.